Я щойно закінчила читати цю книгу. От буквально щойно. Мені хочеться розказати враження, але мене настільки пере... От я не знаю, що, що казати, того що, е, розумієте, я не читала дуже довго. В принципі, якогось такого активного досвіду читання чогось дійсно вартісного у мене не було дуже давно, тому що я перестала читати, коли випустилася зі школи. І емоції від того, що написано, у мене завжди набагато яскравіші, ніж вони могли би бути у людини, яка, ну, досить таки звична до якісної літератури, в принципі, до читання чогось такого, що ох, кожного разу для мене це щось... Ну, насправді, по-перше, я взагалі не очікувала, що тут буде, що я відчую, що буде стільки емоцій. Бо насправді, я пам'ятаю, починала читати Кінга, і, скоріш за все, це було в той час, коли це, ну, не було дуже вдалим для мене. Тобто я не була на це налаштована, і книгу я вибрала не зовсім ту, яку варто було взяти, і в мене не дуже враження було. Тому, коли я в бібліотеці побачила, така думаю, блін, це неможливо читати. Але, от що, до речі, дуже важливо дійсно. Оформлення, шрифт і взагалі загальна стилізація зіграли в цьому, в цей момент велике значення. Мене дійсно привабило, привабив зовнішній вигляд цієї книги. Тобто, от те, що кажуть, що неважливо, яка... Ні, це дуже важливо. Це дуже важливо. Я все-таки яка, м-м, ну, ну нехай. Ну нехай, ну добре. І, е, ви знаєте, те, що вона написана, щоб не збрехати, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, Він таке писав в вісімдесят шостому, вибачте. Ну, коли я почала читати, я була шокована тим, наскільки відверто, без фільтрів він пише про, про цю всю історію. І, і, і от зараз, дочитавши, я розумію, що оця свобода, оця відвертість – це саме те, що робить цю історію максимально цілісною і повною. Цензура б її просто б урізала. Це виглядало б, знаєте, як е, коли ти знаєш дві мови і коли ти читаєш твір в оригіналі в перекладі, яким би не був переклад, він не співзвучний з оригіналом. Якби оцю книгу цензурували, вона б не мала такого е, ефекту. Насправді тут все настільки гармонійно. Мене, ну, навіть таке, що можна сказати, було б максимально шокуючим, воно було таким доречним. Як він опублікувався в ті роки? Я, я просто не дуже знаю, яка тоді була тенденція до, ну, які були настрої в суспільстві, але як йому вдалося це опублікувати саме так? Воу! І, ну, перш за все, оцей розмір, він абсолютно доречний. Ця історія розказана максимально детально, максимально розширено, і мені дуже подобається, як він переплітає минуле і теперішнє в цій історії. Як ми поступово, крок за кроком, фрагментами пазлів починаємо розуміти цю історію. Ну, я можу сказати, що він знав все, що він описує, він, він оце знав. Але оце дійсно той варіант, коли розуміння розходиться колами. Коли тобі доступно декілька пазлів, як і героям. І ти поступово їх складаєш і починаєш розуміти картину. Я дуже люблю, коли в книгах оце саме отак, коли ти поступово розумієш. І тут моменти, буквально одне речення, в якому згадується там е- невелика деталь. Розумієш, що ця деталь важлива, і вона виходить назовні аж десь пізніше, в пізніших розділах.
Я не знаю. Фактично, твір е, розповідає про містечко Деррі, в якому орудує, власне кажучи, воно. Назва твору – це, на, це назва е, монстра, який в цьому містечку живе, який вбиває дітей. І поки я читала, і зараз на даний момент, у мене було враження, і воно і зостається, що не дивлячись на те, що це, цей монстр був втіленням абсолютного зла, не він був головним злом в цій книзі. Тому що Пеннівайз мене не лякав так, як лякали люди. Найбільшим монстром в цій книзі для мене були люди. Саме вони вчиняли страшні, нелюдські вчинки, які викликали в мене жах. Тому що, е, як би так сказати, логіку оцього створіння я трошечки розуміла. Воно харчувалося. Да, от, от ви знаєте, я ще так ще подумала, коли е, читала цю книгу, мені якось в голову зайшла думка, що е, якби в світі людина теж була... Ну, от, ко, е, є тварини, які є харчовою ланкою, тобто вони є їжею для інших. Миші – це їжа для кота. Так от, світ, в якому б людина теж була чиєюсь їжею, це фактично світ, в якому описуються монстри. Тобто всі оці фільми жахів, всі оці книги жахів, це нам показують світ, в якому людина є частиною харчового ланцюга іншої істоти. Я така, ну, е- ми досить таки розумово сильно розвинуті, і для того, щоб нас пожерти, треба щось, що може наш розум підпорядковувати собі. Тут це описано. Це раз. Друге. Я, я, я дійсно, ну от, якось я його дії, оцього монстра, я сприймала більш логічно і валідно в даній ситуації, чим дії дорослих, чим дії інших дітей, які, от, які дійсно викликають жах. Тобто найбільшу жорстокість, найбільшу несправедливість, найбільшу огиду в мене викликали дії саме людей. Не воно, а людей. І мені подобається, що е, в цьому випадку людська байдужість і людська жорстокість переважує. Це прям реально змушує задуматися. Стівен Кінг, в принципі, він піднімає стільки тем. Ну, тут описується проблема насильства в сім'ї, гомофобії, педофілії, небажання чути, ну, чути дітей, працювати з дітьми, расизм, байдужість соціальна до, ну, до максимально кримінальних дій. І те, до чого ця байдужість приводить, до смертельних випадків, які тут описані, просто жахливі, коли е, батько вбиває свого сина, коли е, купка неадекватних хлопців вбивають іншу людину, і, ну, якби поліція не особо старається, і суд визнає їх неправомірно засудженими, тому що хлопець, якого вони вбили, був гомосексуалом. Це якби не, не те, чого очікуєш в книзі, яка написана в вісімдесят шостому році, вибачте. А тут дуже відверто тема сексу і сексуальності показана. Тут відверто говориться про е, підліткову сексуальність. Це те, що до нас, у нас тільки-тільки потихеньку починають визнавати, що молоді люди так само мають думки і фантазії. І вони розвиваються, адекватно розвиваються, ну того, що людина росте, людина переживає свою власну сексуальну революцію. Зараз про це стісняються балакать, він не стісняється про це заявляти. Також от ця ситуація дитячого сприйняття світу і дорослого сприйняття світу.
І того, що, власне кажучи, ці дорослі, які були дітьми в період, в період від того, що відбувалося, змогли згадати те, як вони були дітьми, це я не знаю. Взагалі, мені дуже подобається концепція, яка показана в цьому творі, в тому плані, що е, він не просто показує, як е, цей монстр пожирає людей і водночас провокує, ну, загострює, власне кажучи, притаманні цій людині, в принципі, притаманні цій людині гріхи і злобу. Мені подобається, що головні герої в цьому творі, вони показані не як жертви. Да, вони, вони є жертвами, вони є жертвами насильства з боку хуліганів, вони є жертвами булінгу, вони є жертвами своїх е, батьків, тобто домашнє насильство. Але водночас ця невеличка групка дітей кидає виклик оцьому страшному монстру і досягає ситуації, коли жертва нападнику віддає на горіхи. Коли жертва обороняється і обороняється настільки успішно, що це змушує нападника заховатися, злякатися і відступити. І показує оцю слабкість. Коли слабкий, слабкий, коли жертва дає відсіч, це лякає, це дуже сильно лякає як воно, так і хуліганів, з якими вони мають справу. І тут насправді дуже добре показана оця нереальна дитяча жорстокість, яку не сприймають всерйоз, але яка реально калічить, вона ламає. Ну, я це можу казати з власного досвіду. Не скажу, що в мене був прямо аж... Але в деякій мірі я це знаю.
Ну і сам факт того, як добре це показано, як, як правильно відчувається, коли жертва дає відсіч просто. І е, наскільки добре показана оця згуртованість цих невдах, як вони самі себе називали, цієї групки молодих людей, дітей, які згуртувалися проти того зла, щоб помститися йому, щоб помститися не тільки воно. Перша, першочергова ціль – це була помститися воно за те, що він убив молодшого брата одного із цих невдах. Але вони мстилися не лише йому. Вони мстилися хуліганам, які знущалися над ними. Вони мстилися е, тим жорстоким вчинкам, які робили з ними батьки. Вони мстилися тій нелюбові, яка їх переслідувала, тій байдужості, яка просто оповила оце Деррі, і яка коронувала в той час, в принципі. Як добре і як сильно показана несправедливість світу в цьому творі, насправді. На прикладі батька Майкла Хенлона, Майк і його батько, вони темношкірі. Що таке бути темношкірим в ті часи? Дуже добре знають люди, які в ті часи там жили. І оці маленькі невдахи, вони кинули виклик цьому всьому світові, і вони пручаються. Вони е, дають відсіч. Плюс так мені дуже подобається те, що тут магія в цьому світі вона є, але вона не безумовна. Тобто це скоріше якесь відкриття для них всіх, що світ є магічним. І дорослі, вони його не розуміють, вони його не бачать. Ті дорослі, цікавий факт, те, що вони в дорослому віці це все забувають. Тобто поступово по, по творові вони поступово згадують те, що сталося з ними в дитинстві. Адже вони зіткнулися з воно, і їм треба зробити це друге. І вони забули, вони згадували поступово. Так от, дуже добре показано, що отаку магічність доросла людина дійсно вона не може сприймати. Ну, скільки скепсису, скільки недовіри, скільки логічних роздумів щодо цього.
Тоді як діти, вони безумовно вірили. І це добре показано саме самим автором. На цьому такий прекрасний акцент зроблений. Боже, я чесно, я не знаю, це, ця книга в мене викликала стільки емоцій і стільки думок, які от просто так я не можу висловити, а якщо почну писати пізніше, то я їх точно не можу, <laughs> не зможу висловити, але, висловити, але не дивлячись на її скандальність цієї книги, на шокуючі моменти, на те, наскільки, ну, чесно, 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 я людина, яка вже в двадцять четвертому році живе і яка читала багато чого, яка сприймає нормально багато чого, навіть шокуюче, я побачила органічність цього твору. Максимально, з усіма оціма сценами. Тому що, ну, у мене, для мене це не було чимось шокуючим. Я стикалася і в книгах, і в фільмах з тим, що тут описано. Це для мене не є чимось, це для мене є частиною життя. І е, якщо не сприймати через призму «О Боже мій, який жах», все дуже органічно, все дуже логічно. Ну, але, звісно, багато для кого це буде дуже шокуючий контент, який вони не зможуть сприймати банально через те, що а, вони не звикші, вони не можуть пропустити через а, власні заборони написане тут. І на, на більшість людей це справить більше негативне враження. І я дуже рада, що я знаходжусь на тій стадії, коли я дійсно можу без будь-яких негативних емоцій сприймати те, що тут написано. Я в захваті. Я не знаю, як треба про цю книгу говорити, що я можу розказати без переказу змісту. Але мені дуже сподобалося. Я, скоріше за все, якщо вона є в продажі ще, я її куплю собі в особисту бібліотеку. І я однозначно, однозначно, сто відсотків візьму ще якісь його книги, буду читати. Ну, коли, знаєте, коли складна мозаїка історії складається в одне, доходить до кульмінації, і після неї, після неї, коли показується знову повернення до Не знаю, мені казали, що тут відкрита кінцівка, я цього не бачу. Але от після кінцівки в мене а, тремтяче відчуття якоїсь, не знаю, мені хотілося заплакати, я відчула дуже сильне розчулення. І саме от такі от моменти миттєвості, коли я бачу, що автор розуміє і каже те, що я відчуваю, але я навіть не можу цього висловити. Це саме те, що змушує мене повернутися до прочитання творів цього автора і водночас відчути, що я не одна. Що те, що я відчуваю, це не ексклюзивно моє. Є люди, які так само це розуміють, і вони можуть це сказати. Навіть отак, отакою кількістю слів. Ну, це відчуття, що ти не, не один в своїх оцих, здавалося б, дивних думках, і те, що якої шаленої популярності набуло ця, набула ця книга, те, що скільком людям воно відгукнулося, це так сильно підтримує просто. Схоже емоції я відчувала, коли я читала деякі твори Дяченків, але, ну, враховуючи те, що вони працюють з Росією і у них вся їхня творчість після дванадцятого року спрямована на Росію, друкується на Росії, ну це, скажімо так, не той варіант, який я хочу розглядати як, як письменника, який відображає мій внутрішній світ. В цьому випадку і, і вони, він набагато, набагато відвертіший і набагато більш, ну, немає фільтрів. Це мені подобається. Ну, серйозно, таке враження, ніби я можу відверто говорити із автором. Бо він, він дуже відверто говорить до мене. І це, ну, це настільки інтимно і настільки розслабляє просто. О! В общем, я в захваті цієї книги. Було б дуже добре, якби я вміла описувати свої емоції так, щоб не без, без опису того, що відбувається в книзі, тому що от, оце те, чого я взагалі не хотіла, щоб зі мною сталося, щоб я якось собі чимось зіпсувала враження. Я ж не знала сюжет взагалі. І ем, тому стараюся говорити, але мені здається, що це все беззмістовно, але най буде. Най буде. Мама мене просила розповісти про цю книгу, я його розповідаю.
Дякую за увагу!